Нещодавно у комунальному підприємстві «Електротранс» закупили автобуси марок «Атаман» і «Сетра».
Справа в тому, що підприємство за підтримки міської влади мало можливість отримати такі великі автобуси, як «Атаман», «Сетра», тобто це такі, які можуть перевозити значно більшу кількість водій, пасажирів, ніж раніше. Відповідно, нам зараз потрібно катастрофічно нові водії для того, щоб вони могли сісти за кермо і, відповідно, з комфортом, нарешті, хорошому, якісному транспорті перевозити наших пасажирів.
Частина нових автобусів обслуговують нові маршрути, які створили на початку осені. Проте не вистачає водіїв, котрі виходитимуть на маршрути. Як зазначають спеціалісти, причина нестачі кадрів у тому, що працівники вступили до лав Збройних сил України. Частина з них саме водії.
На даний момент у нас є двадцять дев'ять осіб, які вже залучені до Збройних сил України і захищають нашу Україну. Відповідно, серед них є велика частка тих, хто працював на транспортних засобах, а саме транспортна служба левову частку своїх працівників має зараз в Збройних силах. Тисяч стартує зарплата для людини, яка прийшла до нас.
За словами Наталі Процюк, нещодавно підприємство внесло зміни до умов праці.
Внутрішньо переміщені особи є працевлаштовані на нашому підприємстві, зараз їх понад п'ятнадцять осіб. Вони залучені в абсолютно усі сфери і мають можливість отримувати заробітну плату, проживати в нашому відомчому гуртожитку, ну і вливатися в наш колектив. Навіть є такі працівники, які сказали про те, що після перемоги все одно мають бажання залишатися в нас і розвивати наше підприємство.
А для тих, хто хоче здобути навички водіння і відповідну категорію, пропонують пройти курс навчання.
Ми беремо людей, які виявили бажання отримати категорію Д, які попередньо мали, наприклад, категорію Б, вони йдуть до САФ, дізнаються всі умови, чи вони мають можливість навчатися в категорію Д. У нас є заброньована кількість місць, відповідно нашого його договору про співпрацю, яку ми можемо направляти. І от сьомого листопада вже стартує група, де будуть навчатися наші працівники.
Стартуватиме навчання на категорію Д із сьомого листопада, тож бажаючі отримати нову професію зможуть звернутися за контактним телефоном «Електротрансу».